Наразі Закарпаття лише на сім відсотків забезпечує себе електроенергією. Тож мета проекту «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» – сприяння розвитку відносно невеликих сільських громад. Головне завдання, яке експерти ставлять перед собою – допомогти стати енергонезалежними містам та селам області.
Наш проєкт, він орієнтований на сприяння розвитку місцевих сільських громад відносно невеликих. І як такий він в тому числі передбачає і от, власне, впровадження компоненту з енергоефективності, тобто збільшення енергонезалежності місцевих громад, допомога обласним, районним органам влади в розробці відповідних програм і стратегій, підтримці невеликих мікропроєктів.
Проект охоплює не тільки Закарпаття, але й всю Україну. У нашій області розпочав діяльність дві тисячі восьмого року. Щоб долучитись до проекту ООН, місцевим громадам достатньо подати відповідне прохання.
Крім напрямів, які, які для нас є пріоритетними, це енергозбереження, водозабезпечення, охорона здоров'я, екологія, ми ще будемо працювати по напряму енергоефективності. Для цього в нас вже відібрані чотири райони – це Хустський, Мукачівський, Ужгородський і Свалявський. Крім того, ми, звичайно, сьогоднішній захід присвячений тому, що ми би хотіли взяти участь у <clears throat> і внести пропозиції щодо стратегії області по енергоефективності.
Приходячи в громаду, експерти прагнуть надати консультативну інформацію та фінансову підтримку в ефективному використанні природних ресурсів сонця, води та повітря.
В першу чергу зустрічаємося з громадами. Якщо в громаді є лідери, якщо громада виявляє, якщо громада готова об'єднатися, якщо громада готова створити громадське об'єднання, з яким ми потім працюємо, то ми, відповідно, в цій громаді залишаємося і продовжуємо з нею співпрацювати. І допомагаємо їм, допомагаємо їм консультативно, допомагаємо їм фінансово. І, звичайно, ми проводимо навчання. Тобто ми даємо можливість громаді отримати той досвід, який би вона потім могла використати і стати самостійною.
Закарпаття альтернативних джерел енергії потребує чи не найбільше з усіх областей України. Через гірську місцевість не всі райони ще навіть газифіковані.